Ситуація на фронті залишається складною, а окупанти продовжують повітряний терор проти українських міст. Із подій 743-ї воєнної доби розпочинаємо новинний випуск «Наш час». Вітаю. Ракету Х-59 збили на Полтавщині під час вчорашньої ворожої атаки, повідомило МВС України. Боєприпас типу Х-59 – радянська і російська високоточна авіаційна ракета. Її збили силами ППО біля села Гоголеве Миргородського району. На щастя, минулося, цитуємо, без негативних наслідків. Дніпропетровщина. Вчора вдень ворог завдав артилерійського удару по цивільному об'єкту Нікополя. Під ворожий обстріл потрапило одне зі складських приміщень. Майже 6 годин знадобилося рятувальникам, аби ліквідувати пожежу. На щастя, минулося без постраждалих. Харківщина. Вночі ворог завдав ударів безпілотниками по території навчального полігону. У результаті обстрілу частково зруйновано одноповерхову адміністративну будівлю одного з навчальних закладів системи ДСНС. Також горіли конструктивні елементи перекриття та даху даної споруди. Площа пожежі склала близько 150 квадратних метрів, жертв та постраждалих немає. Російська ракета в Одесі влучила неподалік Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Греції, який охарактеризував момент бомбардування як інтенсивний. За даними Військово-морських сил України, внаслідок атаки на портову інфраструктуру цієї середи загинуло 5 людей, кількість поранених не встановлено. Греція продовжить стояти на боці України, наголосив прем'єр-міністр країни. У свою чергу президент України доповів, що разом із іноземним гостем вшанував пам'ять жертв російської атаки від 2 березня. Також на місці трагедії поспілкувалися із мешканцями зруйнованого будинку всі одесити, квартири та будинки яких було знищено або пошкоджено ворогом, обов'язково отримують компенсацію від держави. Тримаємо це питання на особистому контролі, сказав президент. ЗСУ вибили російські війська із села Тоненьке на захід від Авдіївки. Про це повідомив експерт Білд Юліан Репке з посиланням на відео з місця битви. Раніше він повідомляв, що ЗСУ у важких боях тримають оборону на лінії Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке на захід від Авдіївки. Втрати російських окупантів зростають щодня, адже захисники України знищують її не лише влучними пострілами, а й за допомогою сучасних способів ведення війни. Так, на Авдіївському напрямку, який вважають одним із найскладніших, росіяни втратили установку «Сонцепьок». Ураження техніки відбулося у нічний час, а виявили її бійці 47-ї окремої механізованої бригади. ЗСУ показали ще один потужний результат. Втрати ворога зросли на понад 1100 осіб. Станом на сьогоднішній ранок втрати країни-терористки у війні серед особового складу орієнтовно склали 421 430 осіб.
Далі до інформаційних звітів наших журналістів, а саме про те, з якими наболілими питаннями кременчужани завітали на зустріч із уповноваженим із прав людини у Полтавській області, як кременчуцькі обранці збираються вшановувати пам'ять героїв та жертв війни, а також добірка оперативної інформації і новини з ниви спорту. Все це далі дивіться нас щодня по буднях о 18 та о 20:40. Ми є у соцмережах, що на ваших телеекранах. Бережіть себе, до зустрічі в ефірі.
Нещодавно у Києві після отриманих на фронті тяжких поранень та складних перенесених операцій помер кременчуцький нацгвардієць Ярослав Бордюх. Поранення наш земляк отримав, захищаючи Україну від російського загарбника у Сватівському районі Луганської області. Попрощатися із нашим героєм Ярославом Бордюгом кременчужани зможуть вже завтра, 8 березня о 12 годині дня в стінах міського палацу культури. Вічна слава нашому герою-захиснику! Станом на сьогодні кількість захворювань на ГРВІ, грип і COVID-19 знаходиться нижче епідемічного порога. Як повідомляють в Департаменті охорони здоров'я Кременчука, за минулий тиждень в місті було зареєстровано 742 випадки захворювань на ГРВІ, 4 на COVID-19 і 10 на грип. Варто зазначити, що грип у звітному періоді було виявлено у дітей, із яких двоє госпіталізовані до інфекційного відділення. Питому вагу серед хворих на ГРВІ теж становлять діти віком до 17 років – 539 випадків. Коронавірусну хворобу виявлено у однієї дитини та трьох дорослих кременчужан. За звітний період випадків смерті від COVID-19 не зареєстровано. Така кількість захворювань знаходиться нижче епідемічного порога, розрахованого для України. Кременчуцькі обранці мають намір затвердити міську програму збереження та вшанування пам'яті учасників, жертв та подій російсько-української війни на 2024-2026 роки. Як повідомляє прес-служба мерії, програмою передбачено увічнення пам'яті про учасників та події в публічному просторі. Зокрема, є пункт, який стосується створення алеї пам'яті на площі Перемоги, на створення якої передбачено витратити з міського бюджету 1 мільйон 600 тисяч гривень. Також у рамках програми значиться виготовлення та встановлення пам'ятника ДНК пам'яті задля вшанування пам'яті учасників та жертв сучасної війни у парку Слави. Серед іншого і виготовлення та встановлення пам'ятного знаку із вшанування жертв ракетного обстрілу по ТЦ «Амстор», а також реконструкція стели на алеї героїв, що на Свіштовському кладовищі. Відповідний проект на голосування депутати будуть ставити вже наступного тижня під час засідання сесії.
У нових вагонах від Крюківського вагонобудівного заводу верхні полиці еволюціонують. Про таке повідомив керівник із комунікацій Укрзалізниці Олександр Шевченко. З його слів, нині робота кипить над 66 новими вагонами для Укрзалізниці. Буде декілька цікавих рішень, про які офіційно розкажемо пізніше, але точно тішимось еволюції верхніх поличок, а ще швидшим та якіснішим підйомникам для пасажирів з інвалідністю, написав пан Шевченко. А також зазначив, що вагони тепер мають понад 80% комплектуючих українського виробництва від 160 постачальників. 6 березня Український ветеранський фонд Мінветеранів розпочав відбір заявок на програму фінансування ветеранського бізнесу «Варто почати власну справу». За умовами конкурсу на започаткування чи розвиток власної справи можна отримати від 500 тисяч до 1,5 мільйона гривень. Прийом заявок триватиме з 6 до 18 березня. Подати заявку можна на сайті Українського ветеранського фонду. На Кременчуччині поліціянти дістали з водойми 16 браконьєрських сіток довжиною 800 метрів із рибою. Заборонені знаряддя лову правоохоронці опечатали та передали для подальшого знищення, а рибу випустили у природнє середовище. Наразі превентивні рейди водної поліції на водоймах Полтавщини тривають.
Кременчук відвідав представник уповноваженого з прав людини у Полтавській області. Це перший візит Владислава Носенка до нашого міста за час каденції. Участь у заході взяли представники органів Кременчуцької міськради, КРВА, районного центру комплектування та соцпідтримки, а також правоохоронні органи.
Я хочу, щоб ви чітко зрозуміли, головна наша функція і мета нашої діяльності – це виключно здійснення парламентського контролю за дотриманням прав людини і громадянина. Перш за все, ми не заміняємо діяльність жодних інших державних органів. Ми не можемо замінити діяльність поліції, ми не можемо замінити діяльність уряду, Верховної Ради, будь-яких інших державних органів. Ми лише доповнюємо існуючі засоби захисту прав людини і громадянина.
Що саме робить Офіс уповноваженого Верховної Ради на міжнародному рівні для повернення бранців Кремля і яким чином держава захищає їх права – питання, що цікавило більшість присутніх. Нагадаємо, матері і дружини військовополонених Маріуполя регулярно виходять на акції нагадування про заручників Росії, зокрема полку «Азов». Жінки переймаються, чи не доведеться чекати рідних до кінця війни.
Уже почти 2 роки, ну, що наші хлопці знаходяться в полоні. Ну, почти рік, що жодного бійця нашого не, ну, немає голодного.
Взагалі 10 років триває війна, на жаль.
Ні, я розумію.
Нам всім дуже складно. Дмитро Валерійович ведеться робота. Ми не можемо просто, знаєте, зайти і забрати, якби ми цього не хотіли. Ведеться робота, звертається держав-партнерів, звертається увага міжнародних організацій на посилення тиску саме на державу цю, Російську Федерацію, з метою, щоб повернути саме кожних та кожних. Ми готові, дивіться.
Ну, а чому тоді саме азовців зовсім їх не міняють?
Тому що їх не хоче відпускати Російська Федерація.
Пані Олена також занепокоєна долею чоловіка, офіційно зниклого безвісти, неофіційно загиблого. Жінка цікавилася процедурою обміну тілами полеглих воїнів із країною-агресоркою.
Останній обмін такий відбувся, про це було публічно повідомлено. Я думаю, кожного разу, коли такі обміни будуть, це буде публічно. Статистика точно невелика, на жаль. Може так відбутись, що він перебуває, наприклад, в полоні. Це може бути. Погодьтесь, у вас зараз статус про те, що він зниклий безвісти. І такі випадки також є. На жаль, були такі випадки, коли, наприклад, там людині втратила руку, наприклад, знаєте, знайшли під час деокупації території, знайшли, зробили аналіз ДНК, встановили статус, що людина померла, а потім вона жива.
Водночас в Україні триває мобілізація. На жаль, є випадки неправомірного вручення повісток, як це сталося із чоловіком пані Анастасії під час його зустрічі із представниками ТЦК на Закарпатті.
Він стає на обліку у нас тут в Кременчуці в ТЦК, і його відправили до частини, не надавши змогу прийти туди ні адвокату, ні медперсоналом. Його там і збило. У нас є рішення суду щодо зняття побоїв, але, на жаль, ТЦК ніхто не реагує на це. Ми хотіли би запитати правомірність таких дій, і друге – це можливість проведення ВЛК саме в Кременчуцькому ТЦК, оскільки ВЛК, яке було проведене на Закарпатті, воно взагалі не проводилося.
Ви напишете звернення до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, викладення цих всіх обставин. Ми його візьмемо або з вами обміняємося контактами, як це краще зробити, його зареєструємо. У нас точно так же представлений представник в Ужгороді, окремо працівниця є в Хусті, як ви говорите. І, на жаль, такі подібні ситуації, про які говорите, вони часто там трапляються. Бити точно нікого не можна. Це є неправомірним, ми ж все ж таки правова держава, у нас немає ніякого покарання, за яке передбачено там фізичне застосування сили. Це точно неправильно, цього не має бути.
Говорили кременчужани і про порушення конституційних прав, і нарікали на роботу правоохоронців. Зокрема, герой не одного нашого сюжету Микола Авраменко обурювався обмеженням прав у кримінальному провадженні. Підтвердження, що в одній могилі свого часу розмістили двох жінок, правоохоронці не знайшли.
Звертаюсь до вас, щоб ви допомогли мені у рішенні питання по наругі над моєю покойною жінкою. Рік досліджували діло і оказалося, що там нема доказів, хто захоронив.
Якщо ви вважаєте, що правоохоронні органи належним чином відреагували, здійснили розслідування кримінального правопорушення, ви в даному випадку мали можливість звернутися зі скаргою до суду на їх дії.
У разі, знову ж таки, ніхто вас не позбавляє можливості і звернення до уповноваженого. Ми зараз за результатами зустрічі надамо вам бланк заяви, допоможемо скласти звернення. Ви напишете звернення до уповноваженого, ви зазначите, які саме дії ви вважаєте неправомірними, які здійснили правоохоронні органи в межах вашого кримінального правопорушення, і ми приїдемо до Полтави, до свого місця знаходження, зареєструємо ваше звернення і встановлений законом термін ви отримаєте відповідь від уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Загалом участь у заході взяли близько 20 громадян. Більшість оприлюднили свої запитання під час індивідуальної сесії. Водночас, як анонсували, наприкінці березня у Кременчуці буде організовано ще одну зустріч за участі представника уповноваженого спільно з координаційним штабом поводження з військовополоненими. Конкретної дати, часу та формації заходу поки не визначено.
Майстри слова, творці історії. Днями у світі відзначали День письменника, день людей, які своїм магічним словом створюють нові світи та закарбовують в історії події сьогодення. Традиційно кременчуцькі автори зібралися для презентації своїх творчих напрацювань та нагородження кращих з кращих за письменницьку діяльність.
Ми відзначаємо дві важливі події. Перше – це відзначення дипломатів конкурсу першого всеукраїнського конкурсу «Кременчуччина. Книга року 2023». І друге у нас сьогодні захід – вручення книг творчого конкурсу міст побратимів Кременчука і Бидгоща, які написані нашими спілчанами українською і польською мовами.
Майстрам пера не лише вручили альманахи з Польщі «Мости солідарності», але й відзначили дипломами лауреатів першого всеукраїнського творчого конкурсу «Кременчуччина. Книга року 2023». Як зазначила Алла Гайшинська, членкиня журі конкурсу, обрати переможців було вкрай важко, адже кожну книгу пронизано власним гірким досвідом письменника.
Автор підійшов дуже глибоко до теми розкрити історію свого села. Тут ми зустрінемо і список остарбайтерів, яких, на жаль, серед живих уже дуже мало, але не слід цього забувати. Тут згадується і про Голодомор, тут згадується і про сучасний період.
Це дебютна книга Оксани Гриниченко. Автор розповідає свою історію, історію знайомих про тих, хто став вимушеними переселенцями. Унікальність книги в тому, що мова йде про переживання тих людей, які зіткнулися з руським миром.
Взагалі, ви бачите, книжечка невелика, її можна прочитати за вечір. Але думками повертаєшся ще багато днів.
У номінації «Історія землі Полтавської» лауреатом став Григорій Поліщук за видання «Епізоди з історії села». Найкращою книгою у номінації «Дитячо-юнацька книга» став історико-пригодницький роман «Пливе човен, горя повен» Володимира Шевченка. Двократна переможниця Тетяна Булат за книги «Рядки опалені війною» та «Я матусин Ангел Михаїл». І переможницею у номінації «Публіцистика» стала Оксана Гриниченко з книгою «Думки, що лягли на папір». Конкурс «Книга року» планують проводити і надалі. А з виданнями-переможцями 2023 року кожен бажаючий може ознайомитися у бібліотеці та у краєзнавчому музеї.
Один з фінальних матчів Кременчука з футзалу закінчився перемогою команди зі Світловодська. Вони взяли першість у цьому футбольному сезоні. Обійшовши кременчужан, які посіли перше місце у вищій лізі, тим не менш не виборовши кубок Асоціації футболу Кременчука. Капітан команди переможців КФК Світловодськ наголошує, вигравати на кременчуцьких футбольних полях для нас це не вперше. І становище футболу у вашому місті набагато краще, ніж у Світловодську.
Переможець наших змагань команда «Світловодськ» нагороджується Кубком Асоціації футболу міста Кременчука.
Довго до цього йшли, так що вважаю, що все заслужено. Всі старались, тренувались, йшли до цього. Ну, плюс десь трошки пощастило. Всі команди по-своєму складні. Адвокат, думаю, найбільш складна команда була, тому у нас з ними порівну очок.
Загалом, за результатами сезону, кращим бомбардиром вищої ліги став гравець В'ячеслав Кувшинов. Перше місце, як відомо, посіла команда КФК Кременчук. Що стосовно другої ліги, то там кращим бомбардиром став гравець команди Світловодськ Олексій Шаповал. Та ж сама команда і виборола першість у цій лізі.
У нас в цьому році приймало участь 46 команд в чемпіонаті та першості з ветеранськими командами. От зараз у нас грають, буде нагородження другої ліги. Хочу подякувати спонсорам команд, які знайшли кошти грати в нашому чемпіонаті. А дуже велике дякую, найвище дякую, це нашим Збройним силам, які дають змогу нам проводити ці змагання в безпеці, в нормальних умовах. Дуже велике їм дякую.
Виконавчий директор Асоціації футболу теж відзначив високий рівень кременчуцького футболу та наголосив, що своїми силами вони роблять все можливе, аби лише покращувати умови проведення ігор для гравців. Кращим бомбардиром третьої ліги став Костянтин Мороз з команди «Нова лінія». Проте першість у рейтингу все ж за командою «Інтер Авто 2». Зіркою четвертої ліги став бомбардир В'ячеслав Мотирний з команди «Аматор». У свою чергу перше місце у турнірній таблиці належить «Алкогрупі Плюс».
Від імені Асоціації футболу міста Кременчука поздоровити вас з закінченням наших змагань, подякувати вам, футболістам, вашим тренерам, спонсорам за те, що в такий тяжкий час дозволяють і допомагають нам проводити ці змагання. Но головний, хто допомагає і дозволяє нам проводити змагання, це Збройні Сили України. Слава Україні!